Друзі, вітаю! Тут в армії потрапляєш в такий соціум, де більшість людей впевнених в своїх знаннях на всі 100%. Це не добре і не погано. Просто такий факт. І відповідно ці люди, коли впевнені, взагалі не прораховують якісь ризики, вони не думають про якісь невдачі. Часто вони просто так молотять вперед і деколи вони можуть навіть чогось досягти. З іншої сторони, максимально закриті до якихось експериментів, до якихось новинок. У мене таке відчуття, що вони, в принципі, не наближують своє життя і себе до якихось істин, живуть просто своїми переконаннями. Я особисто взагалі не люблю таких людей, які кажуть, та я впевнений на 100%. Це для мене таке якесь невеличке психічний розлад якийсь. І переконувати цих людей в чомусь взагалі немає сенсу. Це, як кажуть, у нас не в коня корм. А з іншого боку, інколи я навіть заздрю цим людям. Такі щасливі, такі прості, як моя собака. Все буде ЗСУ.